Ха-ха, вийшли трошки в downtown, та я трохи познімаю, як виглядає центр міста в невеличких американських містах. Оце, оце називається автовокзал. Він bus station, але це такий їхній автовокзал. Тут, якщо маєш пересідати з одного автобуса на другий, міняти маршрут, то тут всі збираються. Ну, і збираються всі бомжи, наркомани, всякі там нехороші люди. Тут є багато кав'ярень різних, готелів. Ну, і тут усі будівлі, майже усі, з цегли зроблені. Бачите, там роблять якусь реконструкцію, закрита там дорога. І до готель. Називається Davenport готель. Ось до ще один готель. Старий Девенпорт. І в них є ще, ще два. Один називається Tower, он він. І є ще ультрасучасний, новий, я не знаю, як він називається. Коротше, люди заробляють гроші. Я колись думав, хто тут живе, хто сюди приїжджає в це місто. Бачите, роблять якийсь ремоделінг і по таким трубам спускають сміття, щоб не було пилу і нікого не заділо, не побити, не пошкодити комусь машину. Але ж ви бачили у фільмах такі, да? Там сам дома теж тікав через такі труби. О, бачите, втомилась людина, відпочиває. Ось так виглядає центр міста. О, бачите, всякі люди ходять. Прикольні, блін. Ну, переважно тільки такі тут і тусуються в центрі міста. Зараз погода дуже погана, дощик, сиро, неприємно, і тому людей майже не видно. А коли, ну, крім тих, що спить там, да? В якихось пакунках. А, а так, коли сонячно, коли гарні дні, тут повно людей. Повно тусується. Приїжджають на вихідні в центр міста. Бачите, це все е, магазини, переход такий між будинками, щоб не мокнути. Але б я не сказав, що мало людей. Бачите, <laughs> немає, немає вільних місць, блін, де припаркуватися, блін, все забито, блін.
Все повністю заставлено машинками. Так що люди тусуються. А вони тусуються, напевно, вон там. River Park Square. Це такий великий мол. Там купа різних магазинів. І люди приїжджають, приїздять на шопінг. Вон Sephora, ось до Red Robin. Це така харчевня, де дають, продають бургери різні, всякі там смаколики. Ось до харчевня. А це оцей мол, да? Там далі. О, так все вздовж дороги, то все, все, все магазини там є. Ось який коник стрибунець. Гарний. Гарний коник. Red Robin. А ми йдемо от сюди. Поки там дівчата купують кавуню, я вам покажу, що тут є. А, які магазинчики. Бо їх дратує, коли я знімаю. Іду і щось там бормочу. Я вам покажу, що тут є. Apple магазин. Lego магазин. Да, там в тому Lego, там крім Lego нічого не продається. Тільки Lego. Так що, якщо ви фанат Lego, приїздіть, купуйте. Apple. Нічого крім Apple. North Face. Ну, ви поняли. Продовжувати не буду. І всякі отакі штуки. А оце таке велике, велика будова. Це типа апартменти. В центрі міста апартменти, прикиньте. А знизу, що там, паб якийсь. Ну, бухательно. Піца Мод. Це найкрутіша піца, що я їв в Америці. Дуже раджу. Отак вона виглядає. Мод називається. Три літери M O D. Це різні бутерброди. G J. Така, или J J, блядь. Хто його знає, як правильно. От такий центр міста, якщо вам цікаво. Є якісь банки, Коротше, тут є все. Так, побіг я назад, бо зараз будуть на мене матюкатися. Carhartt. Уху. Nike. Ви знаєте Carhartt? Бачите, такі гідранти пожежні. Ми йдемо в тайну кав'ярню, про яку ніхто не знає. Вона там заникана десь, але там дуже добра кава. Що в Америці дуже рідко. Бачите, які гарні автомобілі. Ні одної американської машини. А ні, ось до Dodge. Мінівен.
Друга мати назад.
От ця тайна кав'ярня. А ось до це четвертий готель, про який я казав, який належить одним і тим самим людям. Бо в мене жінка працювала два роки в тому першому готелі, що я показував. Оце їхній Grand Hotel. Це четвертий. Вони його нещодавно збудували, десь років п'ять тому. Отам парк, Riverfront Park, в якому ми завжди на вихідні, коли я вдома, ми там гуляємо родиною. Там десь кілометрів десять ми ходимо. Ось тут такі будівлі старі, старі. Отам та, що зі сходами посередині, з балкончиками, то жилий будинок, а оцей такий дивний, це гараж. Бачите, скільки поверхів машини можна туди запаркувати. Це ми просто зайшли в цю кав'ярню і поки чекаємо, щоб зробили каву і якусь булочку, то я вийшов познімати. Мої дівчата не дуже люблять, коли я знімаю, йду біля них з цією камерою. Та взагалі люди не люблять, коли, блін, хтось іде з камерою і знімає. Але ж я хочу зняти, щоб ви побачили, як живуть прості американські люди. Не такі, як ви бачите в кіно, а звичайні. Воно, бачите, люди платять за парковочку. Чик-чирік. Такі автомати оплачують парковку.
Точно не знаю, скільки тут коштує парковка, але років десять тому тут була п'ятерка, по-моєму, за годину. Зараз я не знаю скільки. Оце цей парк, в якому ми е, відпочиваємо. Riverfront він називається. Це вже вони зробили ремоделінг, тут був колись фонтан. Ну, він і є фонтан, але вони його перестроїли. Бачите, тут якісь сучасні скульптури. І колись оцей бетон такий довкола, він був забитий такими фігурками з рибок. І на кожній рибці була, було прізвище людини, яка по, типа, задонатила гроші на розвиток цього парка. А потім, коли зробили ремоделінг, ті рибки щезли, і вони зробили просто тако на цих, на бруківки. Повибивали ці імена. Бачите? Отам, де темний, темна бруківка, там всюди є імена людей, які донатять на розвиток цього парку. Бачите, темна бруківочка, всюди є меценатські імена. Ось там, за склом, там каруселі, такі традиційні, знаєте, американські каруселі. Ми колись, як моя менша дочка була маленька, ми тоді туди ходили завжди, вона любила на тих карусельках. І тут така вежа з годинником. Ну, тут дуже гарно, але гарно, коли хороша погода. Ось це електростанція. Там така дамба є велика, і яка виробляє електроенергію на наше місто. Ну, не на все місто, я думаю, але на якусь частину точно. О, голубі полетіли, бачите, які здорові тут в Америці голуби. Ще й курликають. Да, чуєте, як чвакає під моїми колесиками водичка. Дуже неприємна для прогулянки погода. Але ви ж всі кажете, гуляй, дядя, бо ти тяжко дихаєш. От я і гуляю. Скористався вашою порадою і пішов погуляти. Там дитячий майданчик. Ось там. Бачите, якийсь маяк там є. Коротше, тут дуже-дуже багато. Він дуже великий. Ну, десь, як ми йдемо зазвичай гуляти, ми десь кілометрів п'ять-шість нагулюємо. От такий гарний парк. Я вам колись його покажу влітку, як він виглядає.